Різдвяні та новорічні свята завжди приносять людям радість та тепло. Однією з найчарівніших традицій цього часу є прикрашання вулиців, парків, вітрин магазинів та ресторанів. Всім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми поговоримо про те, як відчувати атмосферу свята на кожному кроці. Звісно, перший сніг – це красиво, але загалом зимовий пейзаж за вікном часто виглядає сірим та буденним, тому прикраси точно не будуть зайвими. В Україні центральними святами є Новий рік і Різдво. Саме тоді відбувається розпал зимових гулянь з усією атрибутикою. Це створює величезний простір для творчості. Місцева влада та різні організації створюють цікаві композиції для оформлення. Величезні фігури, сніговиків, ангелів, оленів та, звісно, Санта-Клаусів перетворюють парки в казкові сади. Гірлянди та підсвітка – це перше, що побачить захоплений турист, завітавши до центру міста. Святкові вогники прикрашають усе – від будинків до дерев та архітектурних пам'яток. До речі, якщо ви маєте можливість і власний простір на дворі, то теж можете його прикрасити. Але враховуйте, що гірлянди мають бути безпечними та саме вуличними, щоб фасад будинку виглядав не тільки святково вночі, а його прикрашають святковими вінками. Ще один спосіб підсвітити будівлю – використати проектор, який має різноманітні ефекти вогників. Вітрини вважаються свого роду обличчям магазину, компанії чи офісу, тому вони теж стають частиною цього святкового дійства. Вони витончено оформлені в новорічному стилі, прикрашені іграшками, мерехтливими ліхтариками та об'ємними композиціями. Це приваблює нових покупців. У побуті європейців є звичай прикрашати ялинки, як у себе вдома, і на центральних площах. Поруч з ними встановлюють міні-містечка. У великих містах їх може бути кілька, а маршрут локації може затягнутися на кілька годин. Та чи варто рахувати години проведені у святковому настрої. Різдво – християнське свято, тому тут традиційно присутній вертеп, де відтворюється сцена Різдва Христового. Це можуть бути театральні сценки, скульптури та вертепні інсталяції у поєднанні з сучасним мистецтвом. Це все не просто прикрашання, це традиція, яка об'єднує людей у спільному відчутті радості. Святкові приготування роблять цей час неповторним, наповнюючи наші серця. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!